Декілька слів про сьогоднішню ситуацію в Україні, пов'язану з війною. Напевно, всі для себе відмітили про те, що починаючи з перших чисел вересня, на жаль, відбулася ескалація. Вона проявилася в тому, що збільшилася кількість нічних тривог, кількість нічних атак. Шахеди вже вираховуються не десятками, а сотнями. Ми вже маємо там, вибачте, антирекорди, там і по 700 шахедів. Ми маємо тепер попадання ракети в будівлю уряду, чого раніше не було ніколи. Я це оцінюю як ескалація. Стоїть питання, чому вона якраз відбулася в вересні, ну і зрозуміло, це в першу чергу ще націлено на енергетику і на цивільну інфраструктуру. Я тут бачу, ну, якби декілька співпадінь. Перше, це те, що Путін побував в Китаї на саміті азіатських же цих країн. Ну, хочу зазначити, що ми бачили верхню частину айсбергу. А як відомо, верхня частина айсберга – це приблизно 1/5, 1/6 того, що є нижньою частиною айсбергу. Тобто та частина, яку ми не бачили, вона значно більша. Звичайно, ми можемо її там якось додуматись. По великому рахунку нічого нового немає. Ота вісь зла, про яку останнім часом дуже багато говорять, пам'ятаєте, яка? Китай, Росія, Північна Корея, Іран. Це є вісь зла. От вся ця вісь зла, вона була там присутня. Оця нижня частина айсберга – це ті перемовини, які між собою вони там домовлялися. Звичайно, це не на загал, це не на пресу, це не на публіку, це таємні переговори. Але те, що Путін так прибодрився, я сказав би, і те, що він так активізувався, я це пов'язую якраз оце з поїздкою з Китаєм. Тобто ми, напевно, можемо відзначити для себе, що вересень 2025 року є вже не теоретичним народженням вісі зла, а вже практичним. Да, були у нас вже і корейські солдати на фронті проти нас, були в нас вже шахеди з Ірану, поставлялись в Росію, вже була підтримка Китаю Росії, але все це носило, так знаєте, частково завуалірований характер, а зараз це вже повністю проявлено. То я хочу сказати, що вісь зла, вона де-факто відбулася, на жаль. І це не вісь зла проти України, це вісь зла проти демократичного світу всього. Правда, ніде діти, світ розділився на два табори. На демократичний і авторитарний. Демократичний, звичайно, переможе. Це мене надихає, заспокоює, але не сьогодні і не завтра. В чому є мінус демократичної системи управління і демократичних країн, цього демократичного блоку? Дуже довго узгоджують, дуже довго проводять різноманітні наради. Але що мене радує, що як українська приказка, пам'ятаєте, довго запрягали, но бистро поїхали. Тобто довго й нудно узгоджують. Но коли вже приймають рішення, то швидко починають діяти, особливо американці. Тож ми зараз от знаходимося в цій фазі, коли демократичний світ нарешті вже пробудився від летаргічного сну, нарешті наняв розові окуляри, Скажімо, і напевно розуміє вже масштабність тої потенційної небезпеки, яка йде на сьогоднішній день не тільки від Росії, а від авторитарних країн. То, що демократичний блок переможе, в мене немає ніяких сумнівів, тому що він і економічно сильніший, і інтелектуально, і технологічно, ну трохи повільний. Авторитарне чим виграє? Авторитарне виграє те, що вони одноосібно і дуже швидко приймають рішення і дуже швидко їх масштабують. Но в економічному плані вони слабші. В демократичних інститутах своїх вони так само слабші. І в них є там дуже таке внутрішнє сильне протиріччя. Це, знаєте, як міна уповільненої дії. Мало про це хто говорить і осмислює, але дивіться, що відбувається. Китай має політичну надбудову авторитарну, але економічний устрій капіталістичний, конкуренція, приватна власність, а Росія аналогічно. А Іран частково так, Корея частково так. Но ці дві країни, перші, як я сказав, Китай і Росія, у них у перших відбудуться дуже сильні потрясіння найближчі 5-10 років. Внутрішні потрясіння. Знаєте, в чому протиріччя? Протиріччя полягає в тому, що отой капіталістичний устрій, базові стосунки, економіка – це в першу чергу формування середнього класу. А середній клас, він не зможе жити в умовах диктатури і авторитаризму. І тут політична система, як надбудова і базові стосунки будуть входити в протиріччя з кожним роком все більше, більше, більше. І Росію, і Китай найближчі 5-10 років будуть чекати дуже сильні внутрішні потрясіння. Я в цьому на 100% переконаний. Не так це буде зовсім стосуватися Північної Кореї і Ірану, тому що там інша так складова. Дуже хотілося б, щоб той демократичний табір, про який я кажу, почав якомога більше активізуватися і протидіяти оцим таким агресивним діям цього авторитарного табору. Ну, маємо те, що маємо. Драматизувати ситуацію не потрібно. Світ вступив в епоху нестабільності, в епоху турбулентності, в епоху політичних протистоянь двох, по суті, цивілізаційних систем. Авторитарної – це про минуле, і демократичної – це про майбутнє. Майбутнє переможе, однозначно. Шановні друзі, мої глядачі, вже вкотре традиційно запрошую вас підписатись на мій YouTube канал. Звичайно, це буде мені приємно, але це ще буде конструктивно і для вас. Тому що буде змога задавати питання, вносити свої коментарі, пропозиції про тематики, які ви хотіли, щоб я озвучив. Так що наперед вам вдячний. Будь ласка, підписуйтесь.